Усім гарного настрою! Сьогодні у нас тарта Татiн з яблуками, що мають неперевершений карамельний смак. А зараз переходимо до приготування тіста. Насамперед змішуємо муку з маслом. Масло повинно бути холодне з холодильника. Усе це треба робити максимально швидко, щоб не допустити розігріву тіста. Усе це можна зробити вручну, швиденько, або в фрулаторі, або в планетарію. Також додаємо сіль. Ось у нас повинна вийти ось така однорідна кришечка. Тепер починаємо вводити воду. Тепер я формую хлібець з отриманого тіста, покриваю його харчовою плівочкою і відправляю в холодильник як мінімум на дві години. Також можна залишити на цілу ніч. Ось так. А зараз ми переходимо до приготування карамелі. Я беру каструльку з товстим дном, переношу туди цукер і нашу воду. Ставлю на вогонь і даю цукру розчинитися. Коли суміш почне набувати такого жовтенького кольору карамельного, додаємо масло. Розчиняємо масло, доводимо до однорідності. Вимикаємо. Карамель нашу відразу переносимо ось сюди, де буде готуватися наш пиріг. І дамо їй декілька хвилин, щоб вона остигла. Ось так розправляємо по всій поверхні.
Витягуємо наш хлібець з холодильника та залишаємо його на п'ять хвилин при кімнатній температурі. Тим часом розкладаємо наші яблука. Я нарізала п'ять-шість яблук Голден і розкладаю отаким чином. Кожне яблуко я поділила на шість частин, почистила. Ось діаметр моєї формочки. Я маю розкачувати тісто. Ось так. Розкачую на тридцять — тридцять п'ять сантиметрів діаметр. Ширина тіста має бути три міліметри. Тепер я відправляю наш пляцок у духовку, попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Ось наша тарта Татiн готова. Я дала їй півгодинки остигнути. Тепер я хочу зіляти сік, що пустили наші яблука. Тепер беру тарілочку і ось так перевертаю. Ось яка краса в нас вийшла. Тарта Татiн з карамелізованими яблучками. І, звичайно, розріз. Смачного! Дуже смачно, дуже по-новому, дуже гарний контраст такого соленого тіста із солодкими карамельними яблучками.